Кашель. Бронхипрет. Сила рослин з доведеною ефективністю.
Служба безпеки України та НАБУ викрили центр, який у 2020-2023 роках через фіктивні податкові накладні прокрутив близько 15 мільярдів гривень. До махінацій залучили понад 200 компаній. Серед причетних попереднє керівництво Державної податкової служби у Полтавській області.
Як встановило розслідування, особа, яка на час проведення оборудок перебувала на керівних посадах Державної податкової служби України, зокрема у 2021 році була ВО голови структури, сприяла безперешкодній діяльності конвертаційного центру. При цьому екс-заступниця начальника Головного управління ДПС у Полтавській області, яка очолювала комісію з питань зупинення реєстрації податкових накладних, забезпечувала ухвалення рішень на користь потрібних компаній. За матеріалами справи, ці фігуранти діяли в інтересах злочинної організації. Упродовж 2020-2023 років конвертаційний центр склав податкові накладні з неправдивими даними щодо постачання товарів та послуг на загальну суму 15 мільярдів гривень, а фіктивний податок на додану вартість становив понад 2,3 мільярда гривень.
За даними слідства, схема полягала у тому, щоб учасники злочинної організації створили конвертаційний центр та залучили понад 200 підконтрольних компаній для махінацій з податковими платежами. А механізм злочину полягав у складанні підконтрольними компаніями неправдивих податкових накладних, а власне щодо господарських відносин з реальними підприємствами, а також реєстрації накладних у єдиному реєстрі податкових накладних та використанні накладних реальними підприємствами для зменшення своїх податкових зобов'язань. Наразі за матеріалами СБУ та НАБУ 11 учасників схеми вже затримали, вони отримали підозру, а керівника конвертаційного центру затримано під час спроби навіть виїхати з України. Досудове розслідування триває. Ну і ще маємо новини з боліт, адже російська влада повідомила про атаку безпілотників на столицю Російської Федерації і Московську область, яка відбулася сьогодні вранці. Про це вже заявили губернатор Московської області Андрій Воробйов та мер Москви Сергій Собянін. І от, за словами Воробйова, в Красногорську в результаті атаки БПЛА отримав пошкодження житловий будинок на бульварі Космонавтів. Він, власне, і опублікував ось ці кадри в своєму телеграм-каналі. Пише, що дрон залетів у квартиру на 14-му поверсі, постраждали 5 людей. А на місці перебуває голова міського округу та досі працюють усі екстрені служби, співробітники МНС і правоохоронні органи.
Своєю чергою мер Москви Собянін у своєму телеграм-каналі заявив про знищення трьох БПЛА, що летіли в напрямку столиці Російської Федерації. За словами путінського чиновника, на місці падіння уламків досі працюють фахівці екстрених служб.